Доброго дня, шановні мої глядачі! Сьогодні восьме вересня і прийшов час збирати квасолю. Вона вже добре визріла. Маю невеличку таку діляночку. Тут п'ять рядочків, метрів по п'ять. Ось така квасолька, вона вже повністю визріла. Гарні вже стручечки сухі. Ну, це ось один із сортів червона шапочка. Ну, ось, буду працювати. Отака у мене діляночка, не дуже велика. Тут є різна квасоля, і мені потрібно її швиденько позбирати. Є різна фасолька, є кущова, це ось спаржева. От. Зібрала я отака куча бадилля із моєї квасолі. І ось скільки назбирала стручечків. Гарні, сухі, визрівші. Вийшло три отаких відерця стручків. Так що ось моя ділянка із квасолькою прибрата. Маю декілька сортів е, різної квасолі. Е, Отака вона в'ється. Це е, вважається овочева фасоля. Ну, у нас кажуть на неї масляна. От. От такі широкі стручки, дуже родюча, отакі дуже великі квасолини в неї. Має по чотири, три-чотири квасолини отакі всередині в неї. От. Ось. Дуже смачна. Далі отакі длінні стручки, це спаржева квасоля жовта, золотиста. От. Дуже смачна, вона в, ну, в зеленому вигляді, спаржева, немає вона волокон. І як на зерно також непогана, дуже гарна квасолька, вона кущова. Далі є отакий сорт квасолі, називається червона шапочка. От, дуже урожайна, але вона в'ється. От. Але пагони не дуже великі, що в цій квасолі, що в цій квасолі. Ну, такі по півтора метра десь. От. Далі маю таку квасольку, називається вона чорненька. Кажуть чорна або кажуть рибій глаз, тому що воно там у неї біленьке таке вічко, де вона кріпиться до стручечка.
Потім, мабуть, у багатьох є така квасолька, кажемо на неї солдатик або ластівка. За що то це її, її отакої, от вона на ластівку похожа, ну або кажуть солдатик. Вона кущова, дуже родюча, багато стручків і смачна, гарно розварюється. Потім отака фасолька, отака цвітна, гарненька, ну, кажуть на неї лімська. Вона в'ється, але пагони невеликі, десь по метру півтора. Потім є отака квасолька у мене, овочева на неї кажуть, кущова біленька квасолька. Чимось схожа із цією, що спаржева. Ну, її різняться кущі у неї, коли вони зелені, але також можна подивитись, що в неї і різна квасолька. У цієї така більш прямокутна, а в цієї більш кругліша, заокругляна. От маю такі багато видів квасольки. Всі по-своєму смачні. Любимо, додаємо в різні страви, обов'язково борщ з квасолею. Тож, всім раджу вирощувати. Дуже цінний продукт і смачний. Можна як консервувати, можна і в свіжому вигляді, коли вона зелененька, можна заморозувати спаржеву квасолю. От, і також ось в сухих зернах гарно вона тривало зберігається і можна готувати різні страви. Тож, усім, кому було корисно і цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, поділіться, які ви сорти квасолі вирощуєте. Всім всього найкращого, всім гарних врожаїв, мирного неба над головою і не забуваємо допомагати і дякувати нашим хлопцям і дівчаткам З С У. Всім всього найкращого, до побачення!